Вітаю, товариство! В продажі Toyota RAV4 2010 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач з встановленим газобалонним обладнанням. Автомобіль продається від першого власника з автосалону. Авто досить в хорошому стані, якихось пошкоджень по кузову автомобіля візуально я не бачу. Повний привід, легкосплавні оригінальні диски, зимова резина, все в автомобілі є. Чудовий стан даного авто, сервісне обслуговування. Пробіг даного автомобіля 119 тисяч кілометрів. В комплектацію даного автомобіля входить тканинний салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, значить, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка перемикання передач, я вже казав, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, підкермові пелюстки, датчики світла, датчики дощу, режим спорту, режим допомагання при спуску, парктроніки, система курсової стабілізації, мультимедіа і багато-багато іншого. В цілому автомобіль в гарному стані. Єдине, що потрібно зробити, можливо, буде хімчистку, тому що власники не зробили, тому що продають як є, не готували автомобіль до продажу, що свідчить про те, що дійсно автомобіль є таким, яким він є. Технічно він в справному стані, в ДТП участі авто не приймало, ми її повністю перевірили. Є деякі елементи фарбовані, але це були якісь подряпини, чисто без силових елементів кузова та шпаклівки. Ось, дверні карти, нічого пошкоджень нема. Хто шукає собі саме повнопривідну Toyota з кросоверів, це ідеальний варіант. Ціна, в принципі, дуже хороша, 13 800 доларів. Аналогів на ринку небагато таких автомобілів в такому стані. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля у місто Львів на вулицю Стрийську, 98А, на майданчик Хапай авто. До зустрічі!
Ну що там, бо нам.